Всім хай-хай, друзі, ви на каналі Танус, і сьогодні ми будемо грати в Geometry Dash Lite. Хочу вам показати, як Let's Go пройшов на 94%. На сьогодні ми будемо проходити Blast Processing. Да, реально. Я Blast Processing перейшов лише на 43%. Ти йо. Ти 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 на ти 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 Блін. Був би я Нелісом, всі левели за секунду перейшов. Но Неліс не такий. Колись Неліс проходив свій самий сложний уровень. Левел. Було бафт. Ну, Blast Processing це теж класний левел. Щоб пройти Blast Processing на 43%, я потратив максимум 2 дня. Та, ну, твоє кончений піськотряс. Піськотряс. Йо-моє.
Мені подобається цей момент з мишкою. Тільки я нею управляти трохи не можу. Я б хотів це пройти з вами, друзі, на практику. Якщо я сольюсь, іду вже переходити на практику. Все, на практику. Оцей момент жорсткий. Тут ось так, ось так. Хопа, хопа. Тут тільки на блудбафу. Жаль, я блудбаф прийшов тільки на 1%. Я трохи нубік. Тому що, ну, самі розумієте, як мені пройти блудбаф на стільки процентів. Блогери розуміють, наприклад, Мернеліс, крутий блогер, правда, росіян, який сказав: "Я тепер кожен день буду випускати відео". Місяць пройшов з січня. І знаєте що? Правильно, ви догадались, відео він не знімає. <gasps> Там двойна волна, боже. Ні, тільки не двойна, тільки не двойна. Тільки не двойна волна. За що? За що мені двойна волна? Чому? Чому мені двойна волна? Сьогодні, друзі, будемо тільки Blast Processing на практику проходити. Ну, самі бачите чому. Я не вмію зразу двома мишками управляти, правда. Мене Blast Processing вообще буде жаліти? <laughs> Blast Processing. <laughs> Ось це зараз робить Blast Processing. Да, тепер, Blast Processing, ти збув свою мечту. І за цієї двойної волны я тебе не пройду.
Чому тут такі жорсткі моменти? Ё-моё. Даже я сам не вмію таку карту создавати. Фух. Треба як більше заспавнити. Та, друзі, я не можу це пройти. Для мене Blast Processing невозможний. Хтось допоможіть його пройти, будь ласка. Тут хто мені його може пройти, тому я дам ось таку медальку. Медальку. Буде улюбленим підписником. Ну, вряд ли я його встрічу, тому що я знаю, що деякі люди не переїхали в Чехію. Просто за що? Ні. А я там за Арсеном скучаю. Да ну нафіг, я не вірю, я зможу Blast Processing на практику пройти. Я не вірю. Де? Покембур. Видимо, ніколи не зможу. <gasps> Я зміг, я зміг. Господи. Друзі, yes, я пройшов Blast Processing на практику. Yes. Наконец-то Blast Processing я пройшов. Ну, давайте ще це пройдемо на практику. Типа не повністю пройдемо, а якщо в мене вийде. Все, тут тепер можемо спавнити дуже багато кристальчиків. Тому що тут вже починаються самі сложні, так скажемо, моменти. Ой. Ну і зато. Ну зато якось я пройшов ту двойну волну, боже.
Я колись хоча б цей момент пройшов. Ні! Та ну як цей момент пройти? Та ну боже! Я пам'ятаю, що типа він не міг ніколи вирізатись. Чому такий момент сложний? Давай. Ні, волна, волна, волна тут. Тут волна, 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 тихо. Ні, тут четверні шипи. Тут четверні шипи. Ні. Четверні? Четверні. Йо-майо! То тут я наконець-то це пройду. Я наконець-то. На практику. Ні, не повністю, не повністю. Ну, будь ласка, можна повністю. Ні. Та цей момент невозможно пройти. Так. Тут акуратно, акуратно. Меч фольгітрер. Меч фольгітрер. Як? Да ну як цей момент? Так, так. Ні. Ні, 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 ні. Стій, стій, стій. Ні. Поняв? Ні.
Друзі, це капець. Цей момент, та ну боже. Ви бачите, яка вже попитка? Та ну, все, тепер мені кристали не спавнять, і мені треба одному спавнити кристали. Що? Друзі, де тут вихід? Ой. Ні. Так, спокійно, спокійно, спокійно. Ні.
Знаєте що? Я цю тоцу боцу уб'ю. Знаєте що, друзі? Я хочу, щоб. Ви теж хочете, щоб ці реклами на все заткнулися? Реклами все мішають, коли ми щось дивимося. Фейк в реклами, фейк! І я прийшов. І знаєте що, друзі? Я вже так сильно потію. І знаєте що? На цьому відео закінчимо. Всім па-па.